Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті шістдесят дев'яте заняття, тема якого циліндр. Перш ніж ми перейдемо до вивчення цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Отже, тема сьогоднішнього уроку – циліндр. Перед вами зображено циліндр. Циліндр – це тіло обертання. Тобто циліндр було утворено за допомогою того, що ми навколо його осі почали обертати прямокутничок. З чого складається циліндр? Циліндр складається з двох рівних основ та бічної поверхні. Дві рівні основи – це кола, кола, рівні кола, відповідно рівного радіусу. Ось їхній радіус. Також бічна поверхня, як я вже сказав, це тіло обертання прямокутничка навколо своєї осі. Тепер розберемо елементи цього циліндра. Елементи цього циліндра – це перш за все його вісь. Віссю циліндра називають лінію, що проходить від центра одного кола до центра іншого кола. Це є вісь. Висота циліндра. Висота циліндра – це лінія, що може бути проведена з будь-якої точки верхнього кола до нижнього, чи навпаки, з нижнього до верхнього. Під прямим кутом. Тобто ми можемо ось поставити, наприклад, точку і провести тут висоту. дев'яносто градусів дев'яносто. Або ж тут поставити точку і також провести висоту. Вони будуть рівні. Вісь циліндра цілком також може бути як висота, так як від точки кола до точки кола під прямим кутом вона проходить. Тепер, з приводу бічної поверхні. Ну, бічна поверхня, ви бачите, да? Це А, Б, С, Д, тільки воно тут е, не видно, воно як йде ось так за кругом. Тепер, як же нам можна знайти площу бічної поверхні циліндра? Аби знайти площу бічної поверхні циліндра, то нам необхідно два помножити на пі ар та помножити на h, тобто на висоту. Тобто ми беремо двійку, множимо на число пі, це три чотирнадцятих, також радіус нам необхідний кола, і окрім цього ще помножити на висоту. Ну, як проводити та знаходити висоти, я вам розповів. Аби знайти площу повної поверхні, нам необхідно відповідно до площі бічної поверхні циліндра додати дві площі основи. Ну, основа це в нас коло, ми згадуємо, да, що площа круга в нас знаходиться за формулою пі ар квадрат. Так як в нас тут круга два, то тоді ми множимо пі ар квадрат на два. Таким чином ми можемо знайти повну поверхню цього циліндра. Сподіваюся, це дуже просто та зрозуміло. Також у циліндрі можна проводити осьовий переріз. Що називають осьовим перерізом? Якщо ми у циліндрі проведемо через вісь прямокутний переріз, то в нас утвориться такий собі переріз. Тобто давайте його замалюємо, ось у нас виходить такий переріз, да? Переріз. Де дві сторони його це будуть радіуси, точніше діаметри цього кола, а дві інші сторони це будуть твірні.
Твірні цього циліндра. Цілком ця тема пояснена. Якщо у вас залишились запитання з приводу цієї теми, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. До зустрічі!